Дня вам, пані та панове! Вітаємо всіх вас зі святом краси, весни та любові, 8 березня! До привітального слова запрошується голова Семенівської районної державної адміністрації Сергій Іванович Деденко.
Мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Хай вам весни приходять погожі, а під ноги рясніють квітки. Наберіться терпіння і сили, а від березня чистих надій.
Зі святом вас, дорогі і красиві, здоров'я і сонячних мрій!
Дякуємо вам за увагу!
До нових зустрічей!